Зовсім, зовсім новий текст. Соло для дримби, він читався всього кілька разів. Присвята моєму другові Борису Гуменюку. Нас нема на зорі, де зима на порі, де говерлу розводять на сум дримбарі, щоб з небес проросли фотокартки старі з хроном 3 на 4. І хлопчисько із Томиком Екзюпері відлітає у вирій, де царює горох, не постане горіх і смоктатиме гріх похребетних своїх. Ну хіба ще вогонь ампутує від ніг розгодовані гирі, бо свербить навіжено заплітка доріг в незамиренім мирі. Так душа поривається чхати на куль і шукає шпарини між крапель і куль, і не гвер приростає до пальців, а пульт, бог тісної квартири, де кохання фінал, не оргазм, а інсульт, плюс ерозія шкіри. І тому я нап'юсь, я мовчати боюсь, відгаптована доля, мов мамин обрус. І тремтять у парфумах Марусь і Ганусь, чужинецькі сортири, та тусуються краєм Бандера і Стус, кличуть Русь до сокири. Дякую.